Привіт усім! Як життя? У мене класно, сонячно на вулиці. Настрій хороший, будемо починати. Я веду ефір.
Мені треба позвонити по другому номеру.
Я потім віддам тобі телефон запасний.
Це буде на скільки? На 2 часа? Чи на сколько ефір?
Привіт усім. Так. Сьогодні у мене буде розпаковка курток. Послухаємо щось з музики.
Я не прийшов, тобі не сказав, куди.
Що ти писала про садомазо? У мене книга «Біблія. Світ та садомазо відсотку» називається. Мова йде про взагалі психогенне явище, яке практично присутнє в кожному. Починаючи з того, що хтось хоче вивищитись, хтось хоче домінувати, а хтось підкоритися. І завершуючи сексуальною грою і взагалі злочинністю. Тут дуже протилежне поняття. Привіт, кудряшка, привіт. Здоров, здоров. Що, коли в Новгород вчора була?
Я ходив, що я робив, дика весна, пахла й цвіла, я як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева.
Люблю домінувати і пороти пльотки дівчат. Ну, молодець. Головне по згоді.
Нащо було ходити мені туди до ріки, співати пісні? Краще сидів би з тобою в саду, квітучим саду, де бджоли гудуть, а баби як баби, ти Королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Так, хтось мені пише, ти що, знов вагітна? А коли це я була вагітною? Як бачите, у мене немає великого живота. Але, можливо, буде. Це секрет. А коли ж це я була вагітна, по-твоєму? Ось, чого дівчатам, які набрали вагу, ти втягнула? Да ти що? Є таке поняття, як вагітність на невеликому сроці, коли втягувати не треба. Є таке поняття, як материнська радість. І <laughs> якщо б я точно знала, що вагітна, я би поділилася із добрими підписниками, напевно. Як ви робите таку зачіску? Укладаю. Укладаю на ніч, прокидаюся із зачіскою. Будеш как мама по Новгороду ходить. Що означає будеш как мама? А що, в мене мати ходила по Новгороду чи що? А материнство і дитинство – це святе. Дякую, я теж це знаю. Дійсно, материнство і дитинство – це святе. Де ви зараз живете? Секрет. Так, а що ви мені писали, коли це я була вагітною? Якщо це та маячня, яку мені приписували у проклятому Новгороді, то хай він лишається проклятим. Де ви працюєте? Я блогерка. Отже, тепер очікуйте. Ось перша курточка отака. Рожева. Але дівчаткам треба строгості, я так не думаю. Світлана, доброго дня, привіт. Ну, така. Іноді вдягнути можна на вулицю. Особливо в дощик.
Так. І чорненька. Привіт, привіт. Доброго дня, доброго. Ну, така вона не ультрамодна, так собі. А ви коментуйте. Все. Третя. Супер, дякую. Сьогодні будуть розмови про БДСМ. Давай поговоримо. Бомба, дякую. Зірочка палай, дякую, дякую, дякую. Третя гарна, дякую. Дякую за подаруночок. Ну і четверта це пуховик. Знову шельмування. Таїсія, а що ж ви таке пишете? Чого ви обзиваєтесь на іншу дівчину? Такий от пуховик. Він оверсайз. Так що. Це ви продаєте? Ні, це я собі взяла. А що ви хочете купити? Якби я продавала, я б недорого продавала. Ну, доки що я собі це взяла. По чому продається? Таїсія, ви тільки не обзивали мене? Навіщо вам куртки, вже жарко на дворі? Так уявіть собі, що може через місяців 9 стати холодно. Якраз грудень, лютий.
Так. Я оце не розумію дівчат, які дівчатам пишуть пакості, адже вони мають їх розуміти, як ніхто. А виходить зовсім не так. Ну що ж, якщо ми так поговорили, тоді дякую, bye-bye, піду провітрюсь, так би мовити.